Вітаю вас, друзі! Підходить до кінця цей тиждень, а це значить, що прийшов час шокувати вас канадськими новинами у рубриці «Шок ШОКоїться». У цій рубриці ми розповідаємо про актуальні новини Канади і не тільки Канади, наших сусідів Сполучених Штатів, трошки світових новин, трошки українських новин. Все цікаве і таке, що на моєму радарі персональному до вашої уваги. Сподіваюся, що вам буде цікаво і ви поставите лайк, підпишетесь на цей канал. І буду вам розповідати цікаві речі. Давайте покажу вам, куди я їду, <laughs> тому що, напевно, вам буде цікавіше дивитися навкруги, на прекрасну канадську осінь, ніж на моє обличчя. У нас в Канаді вже осінь відчувається доволі потужно, <laughs> як говорить один відомий президент України. Потужна осінь в Канаді, дуже красива, з жовтими листями. Тепла погода у нас сьогодні у п'ятницю. І давайте почнемо з політичних новин, яких на цьому тижні було багато в Канаді. А саме знову розгорівся скандал між Індією та Канадою. Він то розгорається, то гасне. Ось на цьому тижні він активізувався також. Коротка предісторія. У 2023 році у Канаді був застрелений індійський активіст, сикх за походженням, лідер такого сепаратистського руху, який діє у штаті Кашмір в Індії. Є така національність індійська, сікхи, доволі така самобутна, така цікаві дуже люди зі своєю культурою, історією. Вони дуже сильно хочуть, щоб на території сучасного Кашміру було окрема держава під назвою Калістан. І по всьому світу їх дуже багато роз'їхалось. В Індії їх реально сажають у тюрми, вважають терористами. І багато сікхів живе, до речі, в Канаді. Якщо брати загалом, то десь 1,5 мільйона живе індійців зараз в Канаді, із них більше 700 тисяч саме сікхів. Тобто доволі така потужна діаспора тут в Канаді. І ось було зроблено це політичне вбивство, як вважають Канада. У 2023 році людина була вбита. І розслідування, яке зробив канадські служби і уряд згодом, вийшли на співробітників індійського посольства в Канаді. А Канада намагалася цей такий доволі скандальний випадок Ну, не то, що зам'яти, а так зробити, щоб Індія не, ну, відповіла за це. Без зайвих таких звинувачень, але так доволі наполегливо казали, що індуси, ну, так ніхто не роблять. Тобто не було таких політичних рішень, було просто, ну, така пред'ява, я би так сказав. Намагався Трюдо цю проблему вирішити у персональних зустрічах з Нарендрою Моді, індуським прем'єр-міністром, і це нічого не допривело. Індія дуже нервово зреагувала на ті звинувачення. І зараз вже через рік після тих подій Канада вирішила, що пора вже приймати якісь конкретні шаги. І цим конкретним кроком був висилка з Індії шести індійських дипломатів на голові з Верховним комісаром. На що Індія миттєво відповіла висилкою шести канадських дипломатів. Вони обмінялися такими суттєвими такими звинуваченнями. Індія, ну, безперечно, відкидає всі звинувачення, але Канада, ну, каже, що мають усі докази того, що ось ці люди робили на території Індії, на території Канади просто кримінальну активність. Це вбивства, крадіжки, переслідування і так далі, тому подібне. Є відповідні докази. А чим це все закінчиться, невідомо. Індія, до речі, звинувачує Трюдо, що він просто шукає якісь політичні дивіденди у цьому скандалі. Ну, моя думка, я думаю, що десь такі є такі вушки Індії стирчать з цього непотребства, і це проблема авторитарних країн, тому що Індія, незважаючи на те, що вона є демократією формально, вона є авторитарною країною, в якої Моді вже править доволі довгий термін, і це дозволяє йому робити ось такі речі, до яких би нормальних демократіях, ну, не робили би, <laughs> або робили би більш обережно. Коротше, скандал у розпалі, невідомо, чим він закінчиться, побачимо. Можливо, наступний уряд Канади, який за всіми ознаками буде консервативним, якось знайде спільну мову з Індією, побачимо. Продовжуються наші тут політичні баталії, хоча в такому лайтовому режимі, до речі, не було на цьому тижні ніяких засідань парламенту канадського. І всі баталії були на рівні там преси, там, взаємних звинувачень і так далі. Головне, в чому зараз Трюдо звинувачує свого опонента з консерваторів П'єра Пуальєра, в тому, що він не захотів пройти security clearance, називається, коротше, допуск до секретної інформації. А в уряді є доказ того, що деякі парламентарі від різних партій, не тільки від консервативної, були, можливо, скомпрометовані, були вплив, і на них відбувається вплив іноземних держав.
Там китайці, Індія і так далі. Тобто є деякі парламентарі, яким <laughs> не треба довіряти. І цю інформацію намагалися передати голові консервативної партії. Він не захотів її отримувати, на що миттєво отримав звинувачення, що він просто покриває <laughs> кримінальних, ну не кримінальних, просто покриває своїх. Коротше, ось таке взаємне звинувачення у всіх смертних гріхах. Коротше, у нас тут протистояння вже майже на персональному рівні, не те, що на політичному. І воно накаляється, і накаляється, і накаляється. Невідомо, що буде далі. Є не така не нульова вирогідність того, що Трюдо може взагалі призупинити дію парламенту. В нього є така можливість на декілька місяців взагалі зупинити засідання парламенту. І потім там навесні почати з чистого листа ці засідання, аби так збавити градус накал. Але сподівання багатьох консерваторів і пересічних канадців, яких і підтримують, то що Трюдо піде сам, не маючи підтримки навіть власної партії. Там деякі ліберальні парламентарі підписали листа з вимогою Трюдо піти у відставку, але це така буря в стакані. Нікуди він сам не піде і буде надалі триматися за своє крісло, доки не пройдуть чергові вибори. Коротше, ось така в нас ситуація. Не дуже приємно за цим всім спостерігати, але ну що поробиш, така вона політика, доволі інколи буває брудна. А стосовно економічних новин Канади, були непогані економічні новини. Буквально в цей понеділок вийшла статистика за інфляцію. Інфляція в річному вираженні в Канаді за вересень місяць склала 1,6%. А багато економістів передбачали, що буде 1,8%, тобто помилилися в більшу сторону. Ціни впали більше, ніж очікувалось, і основним драйвером цього зниження було зниження цін на бензин на 10%, майже на 11%. Тобто ось інфляція менше планованих 2%, суттєво менше. І це дає підстави сподіватися, що ось буквально вже менше ніж за тиждень буде чергове переглянення ключової ставки банківської. Ця ставка повинна впасти не на 25 процентних пунктів, а на пів процента. Тому, напевно, ну, це всі цього очікують, і це буде не останнє зниження процентної ставки в цьому році. Прогнозовано, що десь 3,5-3,5% ставка буде на кінець року. Це дуже класна новина для всіх людей, які є кредити в Канаді, яким треба їх перепідписувати, іпотечні кредити. Таких людей мільйони насправді. Багато людей платять variable rate, який залежить від ставки Національного банку, і чим вона менше, тим люди платять менше за свою нерухомість. І тим самим стимулюється економіка, і взагалі ось було опитування нещодавно, що на ці свята, які ось скоро будуть, вже фактично відбуваються в Канаді, люди планують потратити на 10% більше грошей, ніж вони потратили в тому році. Там в грошовому вираженні це приблизно 1,5 тисячі доларів канадські родини витрачають на подарунки до Крісмасу, до всіх таких новорічних свят. В середньому такі витрати. Хоча воно ще не зрівнялося з тими витратами, які були там в доковідні часи, тоді канадці витрачали там від 1700 до 2000 доларів на подарунки. Тобто економіка трошки пожвавлюється, і це буде виражено там в пожвавленні ринку нерухомості також, які всі очікують. Хоча, з іншого боку, в цьому році відбулася в нас така катастрофа з ринком новобудівель. Квартири, тобто кондо, не будуються зараз. Зупинилось майже все будівництво через те, що ніхто нічого не купляє через високі ставки і так далі. Тому добудують фактично те, що почали будувати там декілька років тому, нові будівництва не стартують. Тому хто там думає купляти собі квартирку десь в Канаді, розраховуйте те, що у вас буде рік приблизно часу, поки будуть на ринку якісь пропозиції. Потім, коли все розкупиться, нічого буде купляти, і ціни знову поповзуть до гори. І коли не буде що купляти, і ставка банківська буде низька, ну ви самі розумієте, що немає що купляти, є можливість купити, але немає що купляти, і ціни просто вимушені будуть зростати. Тому, ну, це такий мій прогноз на ринок саме кондо. З домами, з будинками ситуація трошки інша, там їх взагалі не було багато, мало взагалі будується окремих будинків в Канаді або таунхаусів взагалі. І через це попит був завжди більше, ніж є на ринку пропозицій. Через це ціни на нерухомість будуть продовжувати зростати. У вас є вікно можливості приблизно там до весни, щоб щось купити по нормальних цінах. Потім, скоріш за все, ціни будуть підійматися в Канаді. Що в нас ще цікаво відбулося в Канаді? Є там пару курйозних моментів було.
Провінції Онтаріо наш, ну, я не знаю, як на це реагувати нарешті, <laughs> насправді. Даг Форд, наш прем'єр-міністр, він збирається зробити собі дострокові вибори навесні. Відчуває, що він втрачає популярність, і вирішив на цьому фоні зробити дострокові вибори і ще зробити собі один термін. І вирішив просто підкупити виборців, усіх онтарійців. Він планує роздати всім жителям Онтаріо по $200 на просто чеки, які не оподатковуються від уряду Онтаріо. Тобто, якщо у вас в родині там 4 людини, то це, включно з дітьми, $800 ваша родина отримає такий чек, який не потрібно оподатковувати. І ось про це планують оголосити там наприкінці жовтня. Це, ну я не знаю, це інший рівень після гречки, <laughs> напевно. Я не знаю, наскільки, чи можна так просто відверто скупляти голоси виборців. Це така, з одного боку, добре, нам нікому ці гроші зайвими не будуть, і там вони кажуть, що це, типу, нам тут онтарійцям стало важко жити, там усі ці податки, великі ціни на все, ось вам, типу, от такий подаруночок від уряду. А з іншого боку, на це планується потратити більше 3 мільярдів доларів. І ці 3 мільярди доларів – це також податки людей, які тут живуть. Ну, коротше, побачимо, що це буде, але, ну, неоднозначна така інформація. Не знаю, наскільки це відбудеться, але якщо відбудеться, напевно, не дуже це добре, моя така думка. А тепер ще один був курйозний випадок у нас тут відбувся в toronto, біля toronto, насправді, піймали такого серійного крадія, який вкрав за рік з алкогольних магазинів LCBO товарів на суму 260 тисяч канадських доларів. У нього там більше 90 випадків крадіжок, який просто чемпіон з крадівлі бухла, <laughs> його піймали. А якщо там перерахувати, тобто 260 тисяч поділити на 90 випадків, тобто його кожна крадіжка там більше 2000 доларів. Я не знаю, як він просто так фізично міг це робити з магазинів LCBO. Напевно, дуже талановитий був варюга, <laughs> але його таки піймали і будуть і посадять, напевно. А тепер давайте перейдемо до нових наших сусідів, американців. Продовжується наша така передвиборча лихоманка. Камала сходила на Fox News, дала цікаве інтерв'ю, в таку в оселю ворога, <laughs> можна сказати.
Непогано вона виступила. Була там інформація, що Камали трошки просіли рейтинги, але це не витримує там критики. Були там пояснення, були нові там опроси. Насправді нічого там не просіло. Як була відрив там на рівні статистичної похибки, так вони залишаються. Тобто ці вибори будуть, ну, такими дуже-дуже такими ноздря в ноздрю, я би сказав так. І, напевно, для всіх було б краще, якщо б Камала перемогла з більшим відривом, щоб у Дональда Трампа не було там бажання казати про те, що вибори в нього вкрали. Хоча він при любому випадку він буде казати, що вибори в нього вкрали, <laughs> навіть якщо він переможе, <laughs> він буде це казати. А ще раз, для всіх свідомих людей, які хоч трошки вболівають за Україну, за світ навіть, не те, що за Україну, за долю світу, обирайте Камалу Харріс. Неможливо вибрати Трампа через його позицію до диктаторів, до Путіна, до його такі, ну, просто брехню, тотальну, безперервну брехню стосовно всього. Просто людина з моральними принципами нижче плинтуса не може керувати головною фактично країною світу. Обирайте Камалу Харріс, моє вам таке побажання. А в Україні у нас Зеленський представив план перемоги, який, напевно, чат GPT би зробив краще, якщо б нього запитали, але, ну, <laughs> маємо те, що маємо. Який президент, такий план. Ніякий. Тому сподіваємось, насправді все, що відбувається зараз, всі ці рухи там навколо цих планів, зустрічі там в Рамштайні, там в Європі, на різних майданчиках, це все просто ні про що. Воно ні на що не впливає. А що справді впливає, це вибори в Сполучених Штатах. Все буде зрозуміло після того, хто буде переможцем. Якщо буде Камала, буде все зрозуміло і понятно, куди все це буде рухатись. А <laughs> якщо переможе Трамп, то це буде просто тотальний хаос, який може привести до чого завгодно. Як до перемоги України, як до тотальної поразки України, не тільки України. Дочекайтесь, залишилось недовго, там 3 тижні нещасні до того, щоб зрозуміти, куди котиться світ. Чи до нормальної, стабільної, зрозумілих подій, чи до хаосу, бруду і, напевно, там, чергової світової війни. На цьому в мене все. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.